Зарплату на роботі за кордоном скидують не з карти на карту. І це не мгновенне действие. Вчора дзвонили жінки, мені вже ночі, недовольні, а що нас кормлять завтраками, ми приїхали, зарплату ще не отримали, а жінки звільнялись, їх в той же день розрахували. Не можуть їх розрахувати в той же день. Чому? Тому що зарплата все йде через банк. Неможливо, щоб роботодавець вам скидував з карти на карту, як ми друг другу перераховуємо, тому що великі суми. Працює там 10-50 людей, і попробуй зі своєї карти скинь по 1000 євро або там по 900 євро. Сразу позвонять з банка, скажуть: "Ну а з яких ділов ви висилаєте з карти такі гроші?" Це заборонено. Тому любе офіційне працевлаштування, зарплата йде через банк. І як воно відбувається? От ви відпрацювали, вас обраховує бухгалтерія на заводі, на тому підприємстві, де ви відпрацювали. Потім вас обраховує, считають, перевіряють кількість годин і нараховують гроші в агенції. Це ще 2-3 дні. Тому що не одна людина. І потім передають в банк. І банк вам переводить вже гроші. А банк може день переводити, може два, може три, а може й 5 днів переводити. Так що від вашого кінцевого дня роботи гроші на карту можуть прийти там через 2-3 дня, можуть і через тиждень прийти. Ну вони прийдуть, нам те же саме там приходять гроші, буває, ждеш там тиждень, буває, повернуться гроші. Всяке буває, але тут ніхто нікого не кидає. Я просто пояснюю людям в який раз, що гроші, аванси, все це не скидуються з карточки мгновенно. Це все проводиться через банк, тому що робота офіційна, знімаються податки і так далі. І того, от після вашого дня останнього роботи вас можуть розрахувати там на до 10 робочих днів. Вам може зайти на карточку гроші. Самий мінімальний срок — це день-два. Це то, якщо просто повезе, якщо бухгалтер на производстві порахував години, вже були пораховані. І ви так звільняєтесь, наприклад, в понеділок звільняєтесь, в четвер вам зайшли гроші. Повторюсь, зарплати і аванси скидуються не з карти на карту. Це проводиться через банк, все офіційно. Банк тяне, бухгалтерія одна считає, бухгалтерія друга считає. І того до 10 днів може бути розрахунок при офіційному працевлаштуванні. Але плюс професійно офіційного працевлаштування, що ви максимально захищені. Чому? Тому що вам по-любому виплатять цент в цент і так далі. Коли ви працюєте неофіційно, вам з кармана платять і там вам можуть заплатити, а можуть не заплатити. Так що ось так.